Здравствуйте, я В'ячеслав Францішко, і це відео знімається для сайту Подільська розкіш. Сьогодні 25 жовтня, на дворі ось така гарна сонячна погода, але у нас вже було 5-6 приморозків і в повітрі, і на поверхності ґрунту. До вашої уваги плодоношення п'ятирічного саджанця хурми сорту Мідер, найморозостійкіший сорт хурми, який вирощується на території України. Плоди його, як ви бачите, не дуже великого розміру, всього-навсього 25-30 грам, але він може задовольнити любого гурмана. Плоди його дуже солодкі, ароматні та поживні. Урожайність дуже висока, загруженість щорічно, це другий рік поспіль. Взагалі потрібно було пронормувати урожайність, тоді, може би, плоди були більш товарні. Бо оце все було отак заліплено, як обліпиха. Поспіли плоди більше вже 2 тижнів назад. Оце потрошки ми кожен день підходимо і смакуємо, насолоджуємося смаком цієї дивовижної культури. Цікавлюся хурмою досить вже великий проміжок часу, більше 8 років пробував займатися нею, але терпів невдачі через неякісний посадковий матеріал. Найбільша проблема, з якою я зіткнувся при вирощуванні хурми, це знайти правильний сорт. А ще краще це ще правильний сорт, прищеплений на хорошій підщепі віргінської хурми. До того часу, коли от я вже зустрів сорт Мідер і ще деяких сортів, які були прищеплені на хурмі віргінській, з того часу в мене і почалися непогані результати по вирощуванню плодів хурми. Більшість садівників, яких я брав саджанці хурми, прищеплювали свої сорти на сіянцях хурми східної. В такому випадку шансів у дерева перезимувати зиму взагалі ніяких не було. Так що вибирайте правильні саджанці на хороших морозостійких підщепах, і хурма порадує любого садівника по всій території України. Мідер – сорт, який можна спокійно висаджувати у всіх регіонах. Невеликий плід, всього-навсього до 30 грам, компенсується дуже гарним, приємним, солодким смаком.